На лівому березі ріки Серет між крутими скелястими схилами розмістилося невеличке село Монастирок. Своєю назвою воно завдячує монастиру, який збудували тут ще у 15 столітті. А вже з середини 19-го святиня почала занепадати. Зараз тут планують відновити приміщення.
Щоб сюди приїжджали люди помолитися і відчути себе душою з Богом. Щоб відійти трошки від цього світу, який полонив і не дає можливості людині бути самою собою.
А в цьому скелястому гроті вже з 9 століття постійно проживали пустельники. З побудовою монастиря монахи переселилися в його келії. Печерний храм використовувався як каплиця для молитов. Легенда розповідає, під час нічної служби послушники помітили на стіні обриси. Згодом з'явилося обличчя Христа. Це єдине зображення у світі Спасителя із закритими очима.
В нашому храмі тримали зерно. А все церковне, переважно, знаєте, було гоніння, все руйнувалося. І так само цей образ в той час забілювали вапном, болотом закидали, сам образ проявлявся.
Священник каже, образ здатен передбачати події. Коли має статися щось погане, навколо зображення з'являються краплинки роси. Зараз келія охороняється як пам'ятка архітектури. Біля підніжжя печерного храму знаходиться і залишок язичницьких вірувань, так званий камінь Довбуша. Нині тут відбувається освячення води під час великих богослужінь.